Задача чотири. Скільки молекул містить нуль цілих одна сота моль кисню? Коротка умова задачі. Дано. Моль – це кількість речовини, кисню, молекула кисню О два, нуль цілих одна сота моль. Скільки молекул? Кількість молекул, атомів або йонів, тобто структурних частинок, позначається великою N, кількість молекул кисню N велике О два. Для того, щоб визначити кількість структурних частинок, у нас є з вами формула кількість речовини помножити на сталу Авогадро. Стала Авогадро дорівнює шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять третьому ступені. Далі. Якщо ви підставите в цю формулу всі числові дані, то у вас кількість молекул О два буде дорівнювати одна сота моль помножити на сталу Авогадро десять в двадцять третьому ступені. Ми отримуємо шість цілих дві сотих помножене на десять в двадцять першому ступені, що і є відповіддю в задачі. Відповідь. Число молекул, що відповідає одній сотій моль кисню, дорівнює шість цілих дві сотих на десять в двадцять першому ступені молекул.